Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина шістдесят сім. Коли хтось інвестує в мою навчальну програму «Внутрішнє коло» п'ятдесят тисяч доларів, то в моменті він втрачає ці гроші, що призводить до негайного зниження статусу. Але учасники цієї програми знають, що якщо прийняти це тимчасове зниження статусу, то кінцевим результатом їх перебування у внутрішньому колі буде підвищення статусу за рахунок того, що вони там дізнаються і зможуть досягти. Люди будуть постійно ставити на ваги вірогідність успіху і підвищення статусу та ризик невдачі і ціну цієї невдачі. Ваша задача як експерта полягає в тому, щоб підвищити вірогідність підвищення статусу і знизити ризик невдачі. Ви можете зробити це, створивши дійсно дивовижну пропозицію і мінімізувавши ризики за допомогою таких речей, як гарантія повернення грошей, взяття на себе частини ризиків та включення функцій «зроблено замість вас». Тож ключ до здійснення продажів на сто відсотків пов'язаний з цією концепцією про статус.